Воістину Христос воскрес! Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Живий Господь і благословенна хай буде скеля наша, і нехай Бог спасіння нашого звеличиться. Мир вам, мир нашій Україні. Четвертою дисципліною перебування в Слові Божому є запам'ятовування. Ранковою росою сьогодні буде повторення закону 646. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. Чому Бог наказує нам постійно вивчати Його слова? Щоб зосередитися на Бозі, ми починаємо з того, що вбираємо в себе все, що Він сказав. Наша свідомість повинна бути насичена резонансними словами, які надихає Божий Дух через натхнених апостолів і пророків. Ми починаємо з того, що закладаємо ці слова у власні серця. Лише тоді ми передаємо їх своїм дітям, і звідти ми продовжуємо залучати наші домогосподарства до безперервної, щоденної, щогодинної розмови про слова Бога. Коли справа доходить до справи, ми всі знаємо, що любити когось означає звертати увагу на те, що він сказав. Коли ми когось любимо, ми пам'ятаємо його слова. Коли ми пам'ятаємо і цінуємо слова Бога, наші серця зростають у любові до Нього. Багато хто вважає запам'ятовування Слова Божого старим, непотрібним методом, мовляв, усі ми сьогодні маємо швидкий доступ до Писання, як надрукованого, так і цифрового. Однак досвід показує, що завчені на пам'ять вірші є великою допомогою в критичних ситуаціях. Крім того, я впевнений, багатьом нашим братам та сестрам, мученикам за віру, послужило великою підтримкою середини. Отже, ось кілька причин, чому так багато людей вважають вивчення Святого Письма на пам'ять необхідним для християнського життя. Звичайно, найважливіша причина запам'ятовування Святого Письма полягає в наступному, щоб краще знати і любити Бога. По-перше, завчене Слово Боже дає духовну силу. Цар Давид молився до Господа: «Я в серці своїм заховав Твоє Слово, щоб мені не грішити проти Тебе». Псалом 119:11. По-друге, завчене Писання укріпляє на вашу віру.
В книзі Притчі 22, 17, 19 читаємо: «Нахили своє ухо і послухай слів мудрих, і серце зверни до мого знання. Бо гарне воно, коли будеш ти їх у своєму нутрі стерегти. Хай стануть на устах твоїх вони разом, щоб надія твоя була в Господі, я й сьогодні навчаю тебе». По-третє, завчене писання допомагає, коли ви свідкуєте Євангеліє невіруючим людям. Наприклад, в книзі «Дії апостолів» 2, 14, 40 апостол Петро у своїй проповіді цитує книгу Йоїла. По-четверте, завчене писання дуже корисне, коли ми даємо поради іншим. По-п'яте, завчене писання допомагає розмірковувати над істиною Слова Божого. Цар Давид з захопленням вигукував: «Як я кохаю закона Твого, цілий день він розмова моя». Псалом 119, 97. Коли знаєш уривки на пам'ять Писання, можеш розмірковувати у вільний час, в будь-який момент, в черзі, в машині, засинаючи, прокидаючись та інше. Чак Свідол писав: «Я не знаю жодної іншої практики в християнському житті більш корисної, практично кажучи, ніж вивчення Святого Письма. Жодна інша окрема вправа не принесе більших духовних дивідендів. Ваше молитовне життя зміцниться, ваше свідчення буде чіткішим і набагато ефективнішим, ваше ставлення та світогляд почнуть змінюватись, ваш розум стане пильним і спостережливим. Ваша впевненість і впевненість збільшаться, ваша віра зміцниться. Зберігання в нашій свідомості текстів про Бога допомагає нам ставитися до Нього таким, яким Він є насправді. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.